Так, заганяю в салончик, дивіться, який апарат. Хто впізнав? Значить, дивіться, це є Сінтай 240. 24 на КМовському двигуні КМ385 ВТ. Сінтай 240, задньопривідний. Але балка в нього розсувна, тобто колію регулювати можна, яка вам потрібна. Колеса 6 на 14. І задні колеса показує 9,5 на 20. Задні противаги, передні противаги, підкрильники. Значить, повишена, понижена на одному рычагу і перша, друга, третя і задня. Тобто 6 вперед, 2 назад. Панель приладів автомобільного типу. Вал потужності включається. Задні стопи, не знаю, чи видно, лаволовські. Бачите, Ловол. Так що отак. То Сінтай Ловол. М'яке крісло. Гідровиходи задні. Потужна досить навісочка, незварна. Розетка під причіп, під номерний знак. Блокування диференціалу. Управління задньою навіскою. Ось такий тракторець. Гарантія 2 роки, доставка безкоштовна. Сінтай 240.